Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу, читаємо книгу Ісуса Навина, і четверта глава, яку ми сьогодні будемо слухати, з технічних причин буде опублікована після п'ятої глави, але в цілому це продовження теми переходу через Йордан і про поставлення особливого пам'ятного знаку, а точніше двох знаків у вигляді 12 каменів. І ми постараємося також із цієї історії взяти для себе духовну користь. Четверта глава книги Ісуса Навина. <clears throat> Коли весь народ перейшов через Йордан, Господь сказав Ісусові: «Візьміть собі з народу 12 чоловік по одній людині з коліна, і дайте їм повеління і скажіть: візьміть собі звідси із середини Йордану, де стояли ноги священників, нерухомо, 12 каменів, і перенесіть їх з собою, і покладіть їх на ночівлі, де будете ночувати в цю ніч». Ісус покликав 12 чоловіків, яких призначив синів Ізраїлевих, по одній людині з коліна, і сказав їм Ісус: Підіть перед ковчегом Господа Бога вашого на середину Йордану, і візьміть звідти і покладіть на плече своє кожен по одному каменю за числом колін синів Ізраїлевих, щоб вони були у вас знаменням, що лежить завжди, коли запитають у вас у наступний час сини ваші, і скажуть, для чого у вас ці камені? Ви скажете їм у пам'ять того, що вода Йордану розділилася перед ковчегом завіту Господа всієї землі, коли він переходив через Йордан, тоді вода Йордану розділилася, і таким чином камені ці будуть у вас для синів Ізраїлевих пам'ятником навік. <clears throat> Ми з вами, коли десь подорожуємо, то завжди зустрічаємо теж певні особливі знаки. Найчастіше ми поставляємо в особливих місцях або на початку населеного пункту, чи десь, можливо, на роздоріжжях, ми ставимо хрести, як символ того, що тут живуть християни. І хрест, як ми з вами також вже не раз говорили, є німий проповідник. Він багато нам розповідає, але він багато розповідає тим, хто знають, що ж відбулося на Голгофі, І тут є пряма постанова, що якщо станеться десь якась особлива подія, то там ставлять пам'ятний знак. Не тільки хрести поставляють, а й особливі якісь скульптури святих або інші якісь знаки. І це зазвичай з чимось пов'язане. Наприклад, буває, що десь відбувається якась стихія, Господь посилає випробування для народу, і там поставляють певні знаки. І багато-багато років потім люди приходять на те місце і дають шану Господу, моляться і згадують, що найголовніше, події, які там відбувалися. І тут є пряма постанова, що кожен тато повинен розповісти своєму сину, в даному випадку, а що ж це за камені? І тут треба розказати, що відбувалося, як відбувалося, як Господь допомагав, як Господь просвіщав цей народ, як оберігав, як провадив, як і попускав йому страждати. Все треба розповісти, що пов'язане із переходом. І кожний тато повинен вміти розповісти своєму сину, а що ж то за хрест стоїть на роздоріжжі? А для цього треба читати Святе Писання і розповісти своєму сину. А діти нікому так не довіряють, як своїм батькам. І те, що тато посіє у серце дитини, те з дитиною буде, з тим дитина проживе все своє життя. І читаємо далі. І зробили сини Ізраїлеві так, як сказав Ісус. Взяли 12 каменів з Йордану, як говорив Господь Ісусові, за числом колін синів Ізраїлевих, і перенесли їх із собою на ночівлю і поклали їх там. Поки що вони переносять на ночівлю. Ще не сказано, десь тут на березі покладіть. Зараз ми побачимо чому. І інші 12 каменів поставив Ісус серед Йордану на місці, де стояли ноги священиків, які несли ковчег завіту Господнього. Вони там і до цього дня. Дуже важливо, що з річки взяли камені. Ми ж знаємо, що у річці каміння не таке, як десь ми зустрічаємо на суші. Тому що камені, які знаходяться у воді, ми їх називаємо галька, і вони мають округлу форму. І ці камені були досить великі, тому що <clears throat> 12 представників колін ізраїльських піднімали їх і клали собі на плече. Тобто це були досить великого розміру камені. А натомість брали десь вже Біля якоїсь скали каміння, значить, воно відрізнялося від того, що лежало у річці, і відносили туди, і на те місце поклали. Знову ж таки, це був інший символ того, що і в річці, коли річка, можливо, зміліє, або хтось буде переходити річку, тому що Йордан, в принципі, як ми бачимо, не така вже й глибока ріка, оскільки там ґрунт кам'янистий, то там можна і під час того, коли йде вода, перейти через ту річку, то люди будуть бачити, заходити оцей пам'ятник того, що саме там стояв ковчег. Тому що той камінь не так швидко стане галькою, не так швидко він омиється, і він багато-багато часу буде символом того, що там був оцей особливий перехід. <clears throat> Священники, які несли ковчег завіту Господнього, стояли серед Йордану, доки не було закінчене Ісусом усе, що Господь повелів Ісусові сказати народу. Тобто це був не просто перехід, знову ж таки, не тратили час даремно, а слухали повчання Ісуса Навина. Так, як заповідав Мойсей Ісусові, а народ тим часом поспіхом переходив. Коли весь народ перейшов Йордан, тоді перейшов і ковчег завіту Господнього, і священники перед народом, і сини Рувима, і сини Гада, і половина коліна Манасіїного перейшли озброєними попереду синів Ізраїлевих, як говорив їм Мойсей. Ну, знову згадуються оці 2,5 коліні. Вони, <clears throat> мабуть, проявляли особливу ревність для того, щоб і завоювати землю. Вони самі обрали собі, кинули оком на дуже гарну територію і попросили, щоб Господь їм дозволив там бути. Ну і тепер вони знову ж таки попереду із зброєю в руках, підкреслено, ідуть і допомагають іншим братам для того, щоб зайняти цей обіцяний край. Близько 40 тисяч озброєних на війну перейшло перед Господом на рівнині Єрихонській, щоб воювати. У той день прославив Господь Ісуса перед очима всього Ізраїля, і стали боятися Його, як боялися Мойсея в усі дні життя Його. Ну, це страх, знову ж таки, мабуть, не той, який зазвичай люди відчувають перед загрозою. Це, мабуть, страх такий же ж, як і страх перед Господом. Лишитися без Бога і лишитися без проповіді, без підтримки, без духовного окормлення Ісуса Навина. <clears throat> І сказав Господь Ісусові, говорячи: накажи священникам, які несуть ковчег откровення, вийти з Йордану. Ісус наказав священникам і сказав: вийдіть з Йордану. І коли священники, які несли ковчег завіту Господнього, вийшли з Йордану, то лиш тільки стопи ніг їхніх ступили на сушу, вода Йордану потекла по своєму місцю і пішла, як вчора і третього дня, і вище всіх берегів своїх. І вийшов народ з Йордану в 10-й день першого місяця і поставив стан у Галгалі на східній стороні Єрихона. <clears throat> Ну, ще давайте згадаємо, що найперше треба звернути увагу, що це був особливий перехід, подібний до того, як переходили через Червоне море, коли вода розійшлася, і так само розійшовся Йордан для того, щоб люди могли перейти. І так як перехід через Червоне море, як ми з вами говорили, це був символ хрещення, а перехід через Йордан – це символ духовного очищення. Ми теж прибігаємо до таїнства сповіді, ми прибігаємо до духовного спілкування, до духовних наставників для того, щоб <clears throat> нам отримати духовне очищення, отримати від Господа благословіння, аби ставати до боротьби, щоб викорінити із себе всяке зло. І 12 каменів, які взяли вони з Йордану, Ісус поклав у Галгалі і сказав синам Ізраїлевим: коли запитають у наступний час сини ваші, батьків своїх, що означають ці камені, скажіть синам вашим: Ізраїль перейшов через Йордан цей по суші, бо Господь Бог ваш висушив води Йордану для вас, доки ви не перейшли його. Так само, як Господь Бог ваш зробив з Червоним морем, яке висушив Господь Бог ваш перед нами, доки ми не перейшли його, щоб усі народи землі знали, що рука Господня сильна, і щоб ви боялися Господа Бога вашого в усі дні. Тому вони поклали їх спочатку на місці ночівлі, але там не мало бути пам'ятного знака. А ось ці камені гладенькі із річки, вони занесли далеко від берега моря, і тому кожний звертав увагу, що це каміння не місцеве, це каміння особливе, і тому воно викликало зацікавленість, а що це за каміння, чому воно тут знаходиться. І тоді, як ми вже говорили, старші молодшим мали розповісти про цю чудесну подію. Слава Господу!